Доброго, доброго, доброго всім ранку. Намасте. Доброго всім ранку. Доброго, доброго всім раночку. Намасте. Так, щось у мене тут гудзики. Всім доброго раночку. Намасте. Доєднуйтеся. Доєднуйтеся. Всі пам'ятають, що коли ми починаємо читати нашу санкальпу, ми всі зосереджені, коли ми читаємо мантру, ми всі зосереджені, сконцентровані. <clears throat> Коли читаємо Ом Намах Шивая, літерку Г говоримо м'яко в слові намах. <clears throat> Ши говоримо як м'якеньке ши, да? Пам'ятаєте, ми все проговорювали. І вая тянем із вами. От дивіться, доєдналися вже багатенько. Давайте починати. Доброго раночку, доброго раночку. <clears throat> Починаємо. Я проголошую цю санкальпу як духовний намір і молитву для захисту дхарми, миру на землі України. Кожен, хто приєднується внутрішньо, приймає її від свого імені. Скажіть так. Нехай кожен, хто почує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества дхарми. Скажіть так. Аум, ти є істина. Сьогодні з метою здобуття благовоління великого Махадева Шиви, шляхом очищення від усіх страждань і руйнівних наслідків минулого, заради благовоління Махадева Шиви, для захисту дхарми, припинення адхарми, для досягнення миру, добробуту, гармонії, з наміром припинення теперішньої війни на землі України, з наміром вигнання чужинця ворога за межі наших кордонів, для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, миру, стабільності, блага для всіх людей, через милість великого Бога Шиви звершується священний намір. Скажіть так.
Читаємо Ом Намах Шивая разом. Зосередилися. Ом Намах Шивая. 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 Ом Намах Шивая.
Ом Намах Шивая, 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 Аум Нама Шивая. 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 Дякуємо великому Махадеву Шива за велику енергію. Дякуємо великому Махадева Шиву за його величезну енергію, яка допомагає нам, українцям, у цій боротьбі, боротьбі за свою дхарму, за свою волю, за свою свободу, честь, совість, справедливість, закони. Дякуємо, великий Махадева Шива, що показуєш, висвітляєш і знищуєш темноту всередині нашої країни. Дякую, великий Махадев Шива, що висвітлюєш, показуєш на весь світ і просвітляєш ворога і знищуєш того, хто йде проти дхарми нашої країни, поза межами нашої країни, ворога зовнішнього. Нехай весь світ побачить, хай всі почують, хай всі відкриють очі на те, що відбувається. І хай ворог стане проявлений, і хай ворог твоєю силою, твоєю міццю, твоєю неймовірною енергією буде знищений.
Для того, щоб дхарма України і українців розквітала. Для того, щоб держава Україна виконала свою дхарму, стати наставником, провідником, захисником людства у справедливості, честі, миру, законах. Дякую, великий Махадев Шива. Твоя енергія потужна, вона діє в нас, і ми всі стаємо захисниками дхарми нашої країни. Нехай твоя енергія розповсюджується на кожну людину, яка хоче захисту і процвітання Україні. Нехай вона розповсюджується на наших захисників, захисниць, волонтерів, тих людей, хто допомагає в цій великій справі. Дякуємо, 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 низько вклоняємося. Ом, шанті, шанті, шантіхі. Мир, мир, мир. Молитва за Україну. О, джерело життя, єдиний світлий Творець, джерело життя і правди, прийми нашу молитву за Україну. Благослови нашу землю, поля і міста, моря, карпатські хребти, степові простори, ріки й ліси, домівки й серця. Огорни Україну твоїм захистом, як небом птаха, як світлом ранковий шлях. Очисти наш простір від темряви, страху, ненависті, зупини руку, що несе руйнування. Розвій плани зла, розсип неправду, погаси вогонь війни, поверни людей до совісті та людяності, дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність у розумі, тишу в серці, твердість духу, зціли поранених, утіш тих, хто втратив обійми рідних, що чекають на повернення, поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя. Наповни провідників мудрістю і відповідальністю, щоб рішення служили людям, не гордині, даруй єдність українцям без розбрату, без зради, без взаємної кривди. Хай на нашій землі утвердиться мир, як справедливість, як зцілення, як сила правди, і хай народ України згадає своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай відродиться країна, і кожна дитина зростає під небом чистим та мирним, у справедливості, знанні, добрі, любові в домі, де є тепло, світло, хліб і сміх. Хай наші українці стануть вільними, щасливими людьми. Так буде, так і є. Україна вільна, мирна, іде шляхом своєї дхарми.
<clears throat> Дякую всім, хто доєднується до суспільної молитви, до нашого великого дійства. Все буде по Божих законах. Вірю, знаю, так і буде. Дякую вам, що доєднуєтеся щораночку. Дякую вам, що служите народу України, а це служіння. Сьогодні 37-й день, і ми всі об'єднані однією справою. <coughs> Нагадую, що у нас <clears throat> 1 березня буде велике дійство в Києві. <coughs> Пробачте, його можна подивитися. Буде і онлайн, і, звичайно, найкраще бути присутнім офлайн, бо там буде велика перепрошивка від мене особисто. Дуже цікаво. Зараз дам посиланнячко на це дійство під цим відео. Уже 1/5 білетів викуплена, хто в Києві, хто може приїхати, хто в Києві. <clears throat> Білетиків там буде дуже мало, їх всього 300 і чуть-чуть, 310 чи 320. Тому хто хоче приїхати і бути присутнім, і зробити цю всю велику практику, яку я дам, доєднуйтеся, приїжджайте 1 березня. Завчасно всім говорю, тому що білети дуже швидко розходяться. І, звичайно, хто не зможе приїхати, може бути послухати, подивитись на це дійство онлайн. Зараз дам посиланнячко під цим відео. Ще раз дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що кожного дня приходите і робите цю велику справу. Низько вклоняюся. Ще 3 дні зі мною, потім розповім, що будемо робити далі. Обіймаю вас до наступної зустрічі завтра о 6:30. Гарного, теплого, щасливого дня. Ми повинні не витримати, а ми повинні перемогти всю неправду, яка твориться всередині нашої країни і поза межами нашої країни. Ви моя малесенька, трьохтисячна і чуть-чуть, але величезна сила, моя підтримка, моя надія і мій захист. Захист нашої батьківщини. Все буде Україна. Дякую, дякую, дякую. Гарного дня, роботи всім вам. Роботи дуже багато у нас у всіх. Зігрівайте один одного, посилайте любов. Люблю вас. До завтра, 6:30.